У Івано-Франківську з нагоди Всесвітнього дня екскурсовода відбулася зустріч міського голови із франківськими гідами, з людьми, які представляють історичні здобутки міста та демонструють найкрасивіші місця обласного центру Прикарпаття.
На даний момент ми обговорювали в першу чергу нагальні проблеми, які виникають в залежності від того, як люди сприймають місто. Це в першу чергу є благоустрій фортечного провулку, це, безперечно, є от велика проблема зупинки туристичних автобусів, ну і врешті так само деякі дрібнички, які формують шарм міста, на які звертається увага, які водночас для нас є переважно буденною справою.
У часі війни в країні екскурсій не менше, однак часто пізнати місто приїжджають ветерани російсько-української війни, які після поранень, на жаль, є маломобільними.
Ми говорили про те, щоб основні туристичні пам'ятники, пам'ятки, які є в Франківську, зробити доступними для людей з інвалідністю. Більшість з них вже є частково обладнано, але основна така перлина міста, наш бастіон, він є непридатним для людей, щоб заїхати на е, кріслому колісному, і це проблема насправді дуже велика. І ми якраз звернули увагу на те, що важливо не забувати про туристичні об'єкти в плані якраз будівництва інфраструктури для таких людей.
Також є ідея щодо представлення пам'яток Івано-Франківська для незрячих. Фахівець українсько-румунських відносин, викладач Прикарпатського національного університету Олександр Новосьолов пропонує запозичити європейський досвід, щоб люди із вадами зору відчули красу Івано-Франківська.
Європейський досвід показує, що дуже багато історичних об'єктів, пам'яток культури мають е, такі своєрідні мініатюри. Вони зроблені з каменю, з металу, з якихось інших матеріалів. Для людей, які мають вади зору, і для того, щоб полегшити їм сприйняття цього об'єкту, біля цих історичних пам'яток розташовані саме оці мініатюри. По-перше, це естетично, воно створює певну таку естетику самого об'єкту. По-друге, це дозволяє людині е, тактильно побачити цей об'єкт, зрозуміти, як він виглядає, ну і полегшує, звичайно, роботу екскурсовода.
За словами очільника громади Руслана Марцінківа, роль екскурсоводів у житті міста дуже велика.
Через екскурсоводів люди відчувають дух міста, відчувають тим, чим місто жило колись в минулому, чим живе зараз. І про майбутнє досить часто говорять. Тому дуже важливо, що такі зустрічі відбуваються в рамках бізнес-сніданку і що ми обговорюємо, що треба зробити в умовах війни, щоб ті люди, які приїжджають і дещо хочуть відволіктись, в тому числі учасники бойових дій, щоб вони отримали інформацію повну про Івано-Франківськ, про наші цінності, про наші історичні здобутки, про дух нашого міста.
Кількість туристичних локацій у Івано-Франківську збільшується. Нагадаємо, наприкінці минулого року вперше в історії відкрили для туристів підземелля міської ратуші. Раніше тут була в'язниця. У ній відбували покарання Іван Франко та Василь Баюрак, який є наступником Олекси Довбуша.